Чому? Але ж не невпевненість.
Бути Не невпевненість, мав бути правий.
Так.
Так, але в житті я достатньо скромна людина, обережна.
Угу.
Але в кадрі я почуваю себе на 200 тисяч відсотків більш крутішою, значною і важливішою. І теж,
Ну це що, це альтер-его твоє, по великому рахунку?
я не знаю, мені здається, ні, мені здається, це просто моя професія, якою я добре володію.
Угу.
І знаєш, як хороший хірург під час операції, він ловить оцей кураж і отримує, окрім того, що він там рятує життя, він отримує задоволення від процесу, бо це тонка і цікава для нього робота. І так само мені цікаво в своїй професії. І коли я була в школі і почала виступати, от там я стала номер один в цій сфері.
А не було у цього навпаки ще заздрощів зі сторони однолітків? Ну, звичайно, ти ж тепер там популярна, чи ж ти?
Так, було, ну, знову ж таки, не всі. Більшість мене любили, якось я була прикольною такою пацан.
Угу. Ну, навіть зі сторони тих от багатих дівчат.
Так, зі сторони багатих дівчат, звісно, що я дратувала, і, знову ж таки, це нормально, і я з цим звиклася.
Угу.
І коли я вже отримала це місце своє, коли я зрозуміла, ага, це моя сильна сторона, тут я реалізуюся. І мене в цьому підтримували батьки.
Угу.
І я знала, що що б зі мною не сталося, та математика, фізика, де в мене тверда двійка мала бути, але я ввечері вийду на сцену, і я буду там почувати себе класно, і це моє.